Пересаджуємо бджіл в П П С вулик. Старий вулик ставимо назад. Новий вулик ставимо вперед. Для того, щоб бджоли заспокоювались, будемо використовувати ось такий препарат Апіаром. Це від Бівел, але можна все ж вже купити на платформі Starvet. Пшикаємо на бджіл. Починаємо пересадку. Одразу виглядаємо нашу матку. На цій рамці матки немає. Ось тут бджолина матка. Ось жовтою міткою повзає. Від цієї матки будемо виводити дочок. Бджолам відкриємо нашим льоток верхній, для того, щоб їм було проще зайти. Вони звикли літати на верхній льоток, потім поміняємо. Теж розплодна рамка. І остання рамка з кормом. Все. Бджолину родину ми переселили, тепер бджолам залишається зайти до вулика, ті, які ще залишились в старому вулику, і все.